І з трубою Божою зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть найперше.
Панахиду за загиблим військовим Павлом Пророковим відслужили в Кропивницькому храмі Святого Володимира Великого Православної церкви України. Боєць служив у Національній гвардії України. Після панахиди з військовим прощалися на далекосхідному кладовищі. Павло Пророков народився в селищі Новгородка Кропивницького району. У Кропивницькому закінчив технічний університет, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Отримав повну вищу освіту за спеціальністю агроном.
Після навчання працював менеджером на агропромисловому підприємстві. У лютому цього року добровольцем пішов на фронт. Загинув, виконуючи завдання біля села Урожайне Донецької області. Бійцеві було тридцять шість років, розповів побратим військового Роман. Просив не показувати його обличчя і не називати прізвище з міркувань безпеки.
Павло був на посаді стрільця першого відділення першого стрілецького взводу в стрілецькій роті резервній. Загинув першого вересня під Урожайним при виконанні бойового завдання внаслідок обстрілу з танків противника.
Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.